Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В сьогоднішньому відео покажу аж три омолодження орхідей. Це орхідейка ж Скропіно, квітувала, я зрізала її квітіння, ось такі гарненькі великі квіти вона мала. Красунька, зрізаю і дивіться, що тут ми маємо. Маємо таку гарненьку рослинку, яка від шиї багато корінців розкуклила. І зараз в активному рості корінці, тож саме час. Чому вирішила її омолоджувати? Тому що є дитятко, якому важко зростати. Ну і так як я ці верхні корінчики не зловила в горщик, тож хочу омолодити. Знімаю одного листочка для того, щоб було легше це робити, та й там зростаючий корінчик, він би той листочок заважав. Шукаю таке саме хороше місце для зрізу, так, щоб лишилися корінчики на верхівці, щоб не поранити діточку. Знайшла, заводжу туди лезо. Перед цим я сікатор обробила, продезінфікувала. Дуже, скажу, так важко різалося. <laughs> Ну, це все вийшло. Вийшла ось така верхівочка. Є корінець, який зростав у ґрунті. Надіюсь, адаптується до нової посадки. Обережненько вийняла. Лишилось п'ять корінчиків і там декілька зростаючих від шийки. Не буду нічим присипати, хай так і лишається. Ну і ось манюнька, який заважав квітоносик і заважав один корінець. Корінець один я відірвала, а квітоносика зараз спробую направити в інший бік. Не хочу зрізати квітонос, тому що на квітоносі може бути теж діточка. Якщо вона захоче, вона його відсуше. Ну і саджаю верхівочку. Керамзит на дно митий, так збоку її начебто посажу, тому що а, зріст корінців був направлений в сторони, і так вона всадилась, по-іншому не вийшло. Ну і засипаю, покажу вам кінцевий результат.
Ну, ось так все вийшло. Видно корінці, керамзит під основу поклала. Ну, а це ще одна діточка, діточка з реанімашки, з орхідейки. Вставлю вам відео, як вона виглядала у тринадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Оглядаю шийку. Я скажу, що тут навіть видно, що вона така тонесенька, те місце, де з'єднується орхідейка, дуже легко від'єдналася, вона начебто просилась уже на від'єднання. Ну і як бачите, з правої сторони внизу це архівне відео, як вона виглядала, коли я її садила. Багато років приходила до тями. Я скажу, що тут мамочка дуже в жахливому стані, а діточка просто крутезна. Тож, показую, як пересаджую, та теж повернусь до вас уже, коли все зроблю.
Ось такий кінцевий результат. Чудово все вийшло, як на мене. В такому горщичку дикий кіт в мене зростає, мені дуже до вподоби ці горщики. Ну, і верхівочка скорпіно. Надіюсь, все буде добре, адаптується і буде зростати, покаже знову своє цвітіння красиве. Думала вже закінчувати це відео, але згадала, що в мене ще є одна орхідейка, яка проситься на омолодження. Вже покажу вам все, що я зробила з цими орхідейками, і перейду до наступного омолодження. Ну, пеньочок тут він крутезний. Надіюсь, всі сили цей пеньочок віддасть саме цій діточки, і діточка почне гарненько зростати, бо м, хотілося б її врятувати. Ну і м, мамулька з одним корінцем, я її так от закріпила, буду оприскувати, ну, побачимо. А вдруг? <laughs> А вдруг ще хтось видасть діточку. Ну і наступна орхідея на омолодження – це метеличок, який був один і сім. Вставлю вам відео, як він виглядав, коли я купувала. Дуже так за рік гарно наростив коріння і листочки. Це був малюк один і сім, який я купувала начебто реанімашкою, і він чудово в мене почувається. Наростив багато від шиї корінців, і я вирішила його омолодити. Чому я це роблю? Тому що я хочу його пересадити, він любить пити, і я не люблю заглиблювати великі шиї в посадку, так як в мене закрита система, і вже в наступному відео ви зрозумієте, чому я не люблю це робити. Покажу потім, які можуть бути загнивання і наслідки того, коли заглиблюють орхідеї у посадки, особливо в закриту систему і ті орхідеї, які люблять попити. Ну, ось малючка саджаю вже верхівочку, дуже легко все там від'єдналося, корінчиків багато, засиплю, покажу.
Ось так все вийшло. Чудово, як бачите, зміни дуже круті за час, що він у мене знаходиться. Таке цвітіння в нього буде. Ну, будемо чекати. Ну, а вам дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі на каналі.